Вам ще не набридли калюжі та брудні доріжки на ділянці? У Розпакуй TV є просте та сучасне рішення. Форма для садових доріжок Версаль швидко та легко перетворить вашу ділянку на доглянутий дизайнерський простір. А ціна усього від 199 гривень. За допомогою форми Версаль ви зможете самостійно сформувати під'їзні та садові доріжки, майданчик перед гаражем, оформити клумби, зробити комфортний майданчик для мангалу. Швидко, без спеціальної підготовки. Подивіться, як це легко. Просто готуємо майданчик, кладемо форму та заливаємо цементну суміш. Після застигання форма легко знімається та миється водою. А результат просто приголомшливий. Прямі або звивисті, однотонні або кольорові, з декором і без. Обирайте, які доріжки прикрасять ваш сад. До того ж, форми виготовлені з надміцного матеріалу і прослужать вам довгі роки. Форма для садових доріжок Версаль. Усього від 199 гривень. Легко, швидко, гарно. Телефонуйте.